У нас було холодно взимку, і ми вирішили утеплитися. Зорганізувалися, зібрали частину грошей, на що спромоглися. І пішла робота.
Робота з утеплення будинку. Ще торік жителі ОСББ Вільхова 2 вирішили, що їхні помешкання слід термомодернізувати. Адже так буде не лише тепліше, а й економніше. І коли почались роботи, люди одразу помітили позитивні зміни.
Мешканці задоволені, тому що тепліше, особливо було холодно по цьому стояку, тому що в них одна глуха стіна. Бачили, між двома будинками, вони там ніколи не заглядає сонечко. Вони мерзли зимою аж ну. Зараз уже помінялось.
Жителі цього ОСББ скористалися програмою підтримки енергомодернізації багатоквартирних будинків «Енергодім». 70% фінансує Державний фонд енергоефективності, 10% – міська рада і 20% сплачують самі люди.
Кошти з фонду виділені, кошти з бюджету міста Тернополя виділені, мешканці також мобілізувалися. Зараз ведуться активні роботи. Плануємо, щоб до кінця листопаду повністю завершити утеплення, заміну вікон, зробити всі необхідні роботи. І вже цього року, вже в цьому опалювальному сезоні мешканці будуть жити в набагато теплішому, комфортнішому будинку, а саме будуть тратити значно менше на енергоносії.
Завершити термомодернізацію цього будинку планують до кінця листопада, тож роботи ведуться активно і згідно з запланованими графіками.
Тут роботи по утепленню фасаду, товщина утеплювача 15 см. Це є пінопласт і мінватні пояси, це протипожежний такий захід, це зазвичай завжди використовуються мінватні пояси. Крім цього, в цьому будинку буде здійснено заміна вікон в місцях загального користування. Нагадаю, що на сходовій клітці має бути температура 16 градусів. Це для того, щоб не було промерзань стін зсередини під'їзду. Тобто треба мешканцям слідкувати за цим. І тут буде ще також горище і паркінг, так, утеплення.
Зазначимо, у Тернополі є 11 ОСББ, які встигли до початку воєнного стану подати заявки для участі в програмі «Енергодім». Після 24 лютого фонд енергоефективності припинив приймати нові заявки, але продовжує фінансувати відібрані раніше проєкти.